В пошуковому рядку вводимо три букви В Ш О Всеукраїнська школа онлайн. Натискаємо Enter. Перше посилання буде на Всеукраїнську школу онлайн, де мають зареєструватися окремо як учитель, так і всі учні класу. Обираємо кнопку «Зареєструватися». Якщо ви вже зареєстровані, то можна обрати кнопку «Увійти». Для того, щоб зареєструватися, використовуємо електронну адресу аккаунта «Планета щастя». Діти реєструються виключно з аккаунтом «Планета щастя». Вводимо своє прізвище, ім'я. Обираємо ім'я користувача для форуму. Це мають бути англійські літери і може бути ваше прізвище англійськими буквами. Я візьму своє з пошти. Вводимо пароль, тут має бути мінімум шість символів. Обираємо роль учителька, область, населений пункт, навчальний заклад можна ввести наш сто сорок вісім і одразу висвічується ен ве ка сто сорок вісім, поки що ен ве ка. Клас не обов'язково, буква класу не обов'язково, підтверджуємо те, що ви дійсно є вчителем, і створюємо обліковий запис. І так, після реєстрації обов'язково на своїй пошті, з якої ви реєструвалися, необхідно буде натиснути на кнопку «Активація аккаунту», лист прийде вам на електронну пошту. Реєстрація пройшла успішно. Можна подивитися класи, курси, які тут є до кожного класу, предмети і так далі. Нас цікавить мій кабінет. Натискаємо клавішу «Мій кабінет». І друга вкладка «Запросити учнів та учениць на курс». Обираємо клас, наприклад, п'ятий, предмет, припустимо, математика.
І назва курсу тут висвічується ті курси, які завантажені на Всеукраїнську школу онлайн. Математика – це просто розбір уроків, який включає в себе відеофрагмент, конспект уроку і невеличке тестування до кожного уроку. А також вже завантажено первинне діагностичне тестування. Натискаємо клавішу «Готово». Тепер переходимо в управління курсами. І в нас вже є математика, п'ятий клас, первинне діагностичне тестування. Перед цим я завантажила також українську мову для п'ятого класу, первинне діагностичне тестування. Натискаємо клавішу «Запросити учнів та учениць». Ваші учні мають зареєструватися на Всеукраїнську школу онлайн, використовуючи, використовуючи електронну адресу «Планета щастя», ту, з якою вони реєструвалися в минулому році на Google Класи. Ви вводите список учнів через кому, їх електронні пошти, і реєструєте на курс. Можна переглянути стан реєстрації кожного з учнів, зареєструвався, не зареєструвався, проконтролювати це. І у вас буде цілий список ось тут учнів, які зареєструвалися на курс. Далі зверніть увагу, класи. Можна розподілити учнів по класам. Якщо це паралель п'ятих класів і будуть, наприклад, учні п'ятого А, Б, В. Оцінювання. В нас буде журнал оцінок, в якому можна побачити прізвище учня, що зареєструвався, і оцінки, діагностичний тест математика перший, діагностичний тест математика другий і так далі. Тобто можна подивитися на результати. Ви можете обрати курси для себе або подивитися на завдання п'ятого класу, наприклад, математики першого діагностичного тестування. Відкриваємо «Дізнатися більше», переглянути курс перед тим, як його пропонувати учням, розгорнути все, і ось є завдання, числа і вирази, геометричні величини. вісім і вісім завдань. Можна подивитися, з чого будуть складатися завдання. Для того, щоб переглянути завдання, необхідно зареєструватися на курс. Натиснувши клавішу «Реєстрація», ви на курс зареєструєтеся і можна буде переглянути курси. Все.